Доброго утра. Сьогодні буду кормити кукурузку стимулятором роста Вімпел. Гахнув туди у бочку карбаміта по 10 кг. Ну і зараз заряджаю. Ну, в принципі, вже все закриваюся і їду бризкати. Потім сіно треба гребти. В общем, зараз їду. Що вони там пишуть ще? В общем, стимулятором роста. Так. Приїхав на куку. Як бачите, як би сказати, після дощика вона трошки розшугалася. Ну все одно вона якась неравномірна. Бачите, тут ось є трошки менше. Ну така, як сказати, ось сусіда вона жовта стоїть. А тут начебто непогана. Ну, якась вона низька, низькоросла. Там на луках у мене, звісно, бомба, а тут бачите, ну та це край. Все, будемо пробувати. Кукурузку відбризкав, осталося, ну, якби підкормив. Осталося тут трошки там почки, думаю, пройду по краю по семочки. Так що, ото такі справи.
Побачимо результат, який тут буде ну, в общем, по краю. Це борозда. А тут семочку бором буду работать. Так як і казав, що вечором буду гребти сіно. Ось вже позгрібав по цю сторону ями. Вернее, по ту сторону ями. Та й по цю сторону ями теж позгрібав. Зараз попробую поїхати там ще до куми. Що там у неї? Бо вони там і волочки погустіші. Так, попробуємо. Якщо сире, то не буду трогати. Якби територію величеньку скосив. Ну сіна то не так і багато. Тут зараз переїзд у нас тут є. Весною оці повні ями води. Оцей Омільник, річка Омільник чи як там. В общем, розходиться. І оце ж ось отут вода стоїть. Ось бачите, тут все. Опа! Це переїзд, яка тут все. Там вон далі кладочка є. Можна переходити. Та, в общем, що? Спробую я там погребти. Ну там маса трохи більша і виходить, що знизу дуже сире.
То я його не схотів, там ото туди та назад пройшов та покинув, хай ще завтра підсохне. Я думаю, що в понеділок вже тоді я згребу і затюкую його. Трактор робить так. В общем, отакої. Печу. Сіно гребти закончив, переїхав на підкормку семочки. Бризкаю бором і з карбамідом. Крило. Сложилось крило. Блять, якийсь дебіл попридумав. Зробіть його вже по-людськи. Непогано так семочка. Я тут бризкаю, там он козуля ходить. Пасеться і їй пофіг.
Получается, забув сказати, ще добавляв в оприскуватель мимо того, щоб додав подкормки бора, ще додав фунгіцида. Тут ось така картина, як бачите, як спалений листок. Все. Бачите, є краєчки листка припалені, як наче чи боліє чимось. Не везде, ну есть. Щоб сказати, тут ґрунтовий я не вносив. Я тут робив дві культивації. Два рази заборонував і посіяв. Тут даже, це що у нас? Ось дивіться. Даже на дурманові. І то, як припалено щось не то, поїдене. Як хто знає, то скажіть, що це. Що це за нечисть? Бачите, міленько бур'яна повно-повно. Оце підкормив, загоню. Ой, загоню того підгортачі. І підгортачами його загорну. Та й все. Кукурузка. Тож у мене тут була кукурузка весною кошена, воно посходила. Думаю, може, от злакових побризкать ще тут. Та й на цьому все буде загорнути і закончиться. Ось теж, бачите, краєчок дурмана. Може, від жари, я не знаю. В общем, бувайте.